Доброго дня! Вас вітає агенція нерухомості Rich Home. Мене звати Олександра. Сьогодні переглядаємо однокімнатну квартиру в Оболонському районі за адресою Оболонський проспект, вісімнадцять А. Знаходимось ми на першому поверсі шістнадцятиповерхового будинку. В квартирі є газ, як дуже актуально. Є ліжко з ортопедичним матрацом, достатньо містких шаф, є кондиціонери. В іншій кімнаті є двоповерхове ліжко дитяче. Маємо невеличку лоджію. Поряд зручна транспортна розв'язка, метро Мінська в пішій доступності три хвилини. В кухні є уся необхідна техніка для проживання. Маємо санвузол суміжний з ванною кімнатою, є бойлер. Поряд є паркова зона, школи, садочки, аптеки, нова пошта. В кухні маємо посудомийну машину, є холодильник, мікрохвильова піч. Поряд Т Р Ц Dreamtown. Чекаємо вас на переглядах, поки квартира має свою актуальність.